Я ему звонила, он должен был с работы уже ехать домой.
Я йому дзвонила, він мав з роботи вже їхати додому.
Не берет трубку.
Він не бере слухавку.
Тогда
Я дивлюся, смс прийшла, я передзвоню.
смотрю, смс-ка пришла.
А він смс писати не може.
Я перезвоню, а он смс-ки писать не умеет.
Я все зрозуміла.
И я все поняла.
Масована атака. У Дніпровському районі загинув шістдесятидев'ятирічний чоловік. Проживав у дачному кооперативі під час роботи слюсарем. О восьмій ранку його зміна закінчилась, втім, виїхати чоловік не встиг.
Я просто даже не плачу, потому что я не верю.
Я просто навіть не плачу, бо я не вірю. Я сину дзвонила, а він каже, що ти приколюєшся, як молодь, що ти обманюєшся.
Я не верю. Я сыну позвонила, он говорит, прикалываешься, что ты как молодежь, что ты обманываешь? Нет, я не верю.
Ні, я не вірю. Я досі не можу навіть зрозуміти, як так могло статись.
Я до сих пор не могу понять, как, как так могло.
Поруч намагається зібрати залишки речей Ігор. Його будинок зруйнований.
Він стояв від вирви в метрі. Тобто його хвилею сюди перекинуло, то всі всі речі, які ви тут можете бачити, це звідти повилітало. Отут от справа від нас повинна бути слива. Така метрів п'ять десь, чи заввишки більше. І я не знаю навіть, де вона. Далі там от шовковиця, від неї взагалі нічого майже не залишилось. Кукурудза. І, ну, весь, весь врожай, коротше, все, що було, його немає. Воно знищено все.
Оселя належала родині понад двадцять років. Ігор провів тут своє дитинство.
Приїжджаємо як на дачу. Тобто я, я приводжу батьків, вони тут працюють, я їм допомагаю, ми потім я їх забираю, ми їдемо в місто.
Тобто це
Тобто ми, вони були тут у, в суботу.
Думали внука сюди привозити, щоб він теж влазив, на качельках катався. Але
Попри все, родина налаштована оптимістично. Вірить, все вдасться відновити.
нічого, ми все відстроїмо, все посадимо, все буде ще гарніше, ніж було. А що, лук совсем плохой?
Ти серйозно хочеш лук забрати?
Чтобы бабушке радость хоть какая-то была. Только выкопали все на выходных. <laughs> Он еще и хороший.
Он чище, ніж в магазині.
Загалом пошкоджено зо два десятки будинків.
В одному із садових товариств Дніпровського району зруйновано повністю два садових будинки, пошкоджено вісімнадцять садових будинків. Одна людина, на жаль, загинула, це чоловік. І одного чоловіка силами Де Ес Ен Ес деблоковано з зруйнованого будинку. Він знаходиться в лікарні в середньо, в стані середньої тяжкості.
На місцях працюють комунальні служби та волонтери.
Наразі е, видається допомога у вигляді будівельних матеріалів, це е, тарпаулін, прозора плівка та О С Б, та непродовольчих товарів у вигляді ковдр та ліхтарів сонячних. На місці працюють дистриб'ютори з гуманітарної допомоги та консультант з питань захисту, а також психолог.
Загалом це була одна з найбільших атак по Україні. Комбінована. Ворог запустив більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. Анастасія Якубовська, Костянтин Кесар, Dnipro TV.